Привіт, козероги! І сьогодні ми поговоримо про ваш гороскоп на травень 2025 року. В нас в кінці травня Сатурн буде змінювати знаки, переходити в ваш четвертий сектор аж на цілих 3 роки. А Сатурн – це ваша планета, ваш покровитель. І ви, як ніхто, знаєте, який вплив дає Сатурн, яку відповідальність він дає, зрілість. Тому ще поговоримо в цьому гороскопі і окремо про Сатурн, я зніму гороскоп, щоб ви розуміли, що саме очікувати вам по четвертому сектору. А починається в нас місяць з 1 травня, коли Венера змінює знак і переходить у ваш четвертий сектор. І четвертий сектор – це сектор нерухомості, місця проживання вашої оселі, а також родини. І тут може Венера давати якісь гроші від нерухомості, можливо, ви продаєте, або в оренду здаєте, або здавали, шукали орендарів, і ви знайдете, і будуть вам гроші від нерухомості. Або, можливо, до речі, четвертий сектор за ремонт відповідає, тому, можливо, це будуть витрати на ремонт, також можуть бути. Але по Венері, знаєте, це такі витрати, які приносять задоволення. Тобто ви дивитесь, що ви купуєте, да, що ви за ці гроші придбали, як змінилася ваша оселя, як змінилося ваше <laughs> навколишнє середовище, так, і вам це буде подобатись, приносити задоволення. Далі в нас 5 травня Плутон розвертається в ретро-рух в вашому другому секторі. Ай, пережили ми Плутон в нашому першому секторі, що було важко, я сама Козерог, тому я знаю, це був дуже важкий період, ми його пережили, тепер ми будемо з Плутоном у другому секторі, фінансовому, і він буде цілих 20 років приносити нам зміни, трансформації в цей другий сектор. І коли він саме ретро, то Плутон може давати якусь паузу, затримку, якийсь перегляд, можливо, ваших фінансів, можливо, аналіз, або щось треба буде переробити, доробити. Тобто тут можуть бути якісь паузи в якісь, можливо, ваших доходах.
Можливо, або затримки. Може, не стільки пауза, скільки затримки. Ну, пауза, затримка майже одне і те саме. Тобто, щось буде довше, якісь доходи довше приходити, ніж ви очікували. Так це може бути. Також другий сектор за нову роботу відповідає, якщо ви шукали роботу або планували змінити роботу, то, можливо, тут будуть якісь, можливо, буде переглядати якісь варіанти, або переглядати, чи дійсно вам треба уходити з цієї роботи на нову, або переглядати якісь умови, які вам пропонують на іншій роботі. Тобто щось таке може бути. А також Плутон дає контроль, і це може бути контроль за витратами. Ви будете контролювати свої доходи і витрати, так що може бути. Далі в нас пробуде Плутон, вибачте, не сказала, пробуде Плутон в ретро-русі аж 5 місяців по 13 жовтня. Тобто ось ці ось перепони, паузи, перегляд може 5 місяців тривати. 11 травня Меркурій переходить в ваш п'ятий сектор, сектор романтичних відносин, сектор творчості, дітей. І тут Меркурій може давати якусь інформацію з приводу ваших дітей або від ваших дітей, можливо, новину якусь від ваших дітей, або, можливо, новину про дітей, можливо, ви дізнаєтесь, що ви вагітні. Так теж може бути. Також п'ятий сектор – це відпочинок, то, можливо, це буде якась поїздка у відпочинок, бо Меркурій відповідає також за короткі поїздки. Це буде поїздка, можливо, до речі, романтична поїздка з вашим партнером, тому що за романи теж п'ятий сектор відповідає за романтичні поїздки, за романи. Тобто, можливо, ви кудись поїдете на якийсь вікенд романтичний. Теж може таке бути. До речі, ви можете і самі його влаштувати. Можливо, вам партнер влаштує, можливо, і ви влаштуєте. Також п'ятий сектор творчості. Тут, можливо, ви або будете навчатися якоїсь творчості, або проявляти себе через творчість. Вам з'явиться бажання, вам захочеться саме щось з творчістю, щоб було пов'язане. Або, можливо, це буде ваше нове хобі, бо п'ятий сектор також за хобі відповідає. Можливо, у вас з'явиться нове хобі, це якесь мистецтво або якась творчість. Так теж може бути.
Далі у нас 12 травня повний місяць буде відбуватися у вашому 11 секторі, секторі друзів, кола спілкування, ваших колег. І тут може бути якесь завершення циклу, завершення спілкування з кимось з ваших друзів або колег, або, можливо, висвітлення ситуації якійсь, по якій ви зробите висновок не спілкуватися далі з цією людиною, так що може бути. Або, можливо, якщо ви будете переходити на нову роботу, те, що буде Плутон давати перегляд там якихось умов, і ви будете переходити на нову роботу, то тут можливо, що якраз буде завершення циклів по колегам, що ви в цьому колективі більше не будете працювати і з ними спілкуватися також, може так бути. Також повний місяць, ми пам'ятаємо, що це дуже хороший час для позбавлення від звичок поганих або від чогось, чим ми більше не користуємось. Тому якщо це позбавлення від поганої звички, то саме в цей день, 12 травня, починайте саме в цей день. Якщо це позбавлення просто від речей, якими ви більше не користуєтеся, бо вони не працюють, зламані там лежать якийсь період часу, ви ніяк їх не відремонтуєте, розумієте, що більше не будете ними користуватись, то в нас є цілих 2 тижні з 12 травня по 26, поки місяць буде спадаючий, можна позбавлятися від цих речей, продавати їх, віддавати, викидати, вам вирішувати, що з ними робити, але дуже добре від них позбавитися, щоб очистити свій простір для нової енергії. Ось так. Можливо, зробити просто генеральне прибирання. Витрати пил там, де ніколи не витирали. Або не витирали дуже-дуже давно. Так, також може бути. До речі, я планую. Планую, я козеріг, я планую зробити генеральне прибирання. Так, що ще? А, повний місяць, да, я вже забула. Повний місяць ще нам дає такий, знаєте, як підвищений емоційний стан, тому можливо, що буде таке, що вас буде щось дратувати, можливо, навіть дратувати з кола вашого спілкування, якісь друзі або якісь їх, можливо, звички, або щось таке. Також може бути. А ще 11 сектор відповідає за наші плани і мрії, і тут, можливо, ви будете їх змінювати або переглядати, щось, ну, перероблювати, ні, ну, можливо, змінювати.
А також 11-й сектор відповідає за соцмережі, бо це теж, можна сказати, з коло вашого спілкування, ваші підписники. І тут може бути висвітлення вас у соцмережах, так що може бути. Далі, 18 травня йде сполучення Сонця і Урану у вашому п'ятому секторі. Почнеться воно ще з 13 травня, але саме в одному градусі вони будуть 18 травня. Тому відчувати можна як за тиждень до, так і тиждень після. І Уран у нас зазвичай відповідає за щось раптове, несподіване, незаплановане. І тут в п'ятому секторі можуть бути якісь нові захоплення. Якраз, до речі, у нас Меркурій буде в п'ятому секторі. Це може бути захоплення якоюсь творчістю, про що ви раніше навіть і не думали. Може таке бути. Також може бути якісь нові знайомства, нетипові якісь стосунки з людьми, з якими ви і не подумали, можливо, до речі, можливо, з творчою особистістю, з творчою людиною у вас будуть якісь стосунки або роман. Так ще може бути. Але по п'ятому сектору зазвичай це короткострокові романи, тобто згодом, можливо, ви зрозумієте, що це нетипові стосунки такі не ваші. Так теж може бути. А також, якщо ви працюєте в творчості, або, можливо, якщо ви творча людина, то тут у вас може бути Уран, може дати вам якісь творчі прориви, творчі експерименти якісь, натхнення, муза до вас прийде, так ще може бути. І сполучення Сонця і Урану також може давати вам вагітність, тому тут і по Меркурію інформація може бути вагітність, і сполучення Сонця і Урану також може давати вам вагітність. Далі у нас 21 травня Сонце переходить в ваш шостий сектор, і в цьому шостому секторі 27 травня буде відбуватися новий місяць. Він буде відбуватися о 5:02 ранку за київським часом, тому якщо ви ведете блокноти бажань, то 27, 28 або 29 ввечері пишіть свої блокноти бажань. Якщо ви ще їх не ведете, в мене є відео з приводу того, як правильно вести блокнот бажань, і що він дає, і що дійсно бажання здійснюється, якщо його правильно вести, то тут якраз ось новий місяць буде давати цю енергію для здійснення ваших бажань. А також буде давати в шостому секторі якісь нові звички по здоров'ю, Щось нове, можливо, якісь нові пропозиції по роботі. Можливо, до речі, тут Плутон, те, що вам буде давати затримку в переході, можливо, через те, що у вас буде декілька пропозицій нової роботи, і ви будете таки переглядати умови, де вам краще. Можливо, так буде. Тому ви будете затримуватися з переходом на нову роботу, бо ви будете думати, куди вам краще піти, бо буде багато, ну, можливо, не дуже багато, але декілька буде пропозицій, і вам треба буде <laughs> обрати правильну для себе. Так, що ще? А, це можуть з'явитися, звичайно, нові обов'язки. Нові обов'язки як по роботі, так і по життю. Тобто, можливо, якщо це по шостому сектору, це можуть бути нові обов'язки, пов'язані з вашим здоров'ям, з вашим щоденним життям, можливо, ви будете спортом займатися, або, можливо, треба буде якісь вітаміни приймати. Тобто щось, що треба буде змінити свій розпорядок дня, свій розпорядок життя, такий, який він був раніше. Тобто щось нове буде з'являтися. Також шостий сектор відповідає нас за домашніх улюбленців, тому, можливо, у вас з'явиться новий домашній улюбленець, або це буде інформація, новина якась з приводу вашого домашнього улюбленця, якщо він у вас вже є. І 25 травня Сатурн змінює знак і переходить в ваш четвертий сектор. І пробуде він там аж до 16 квітня 2028 року і буде вносити вам зміни в четвертий сектор, сектор вашої родини, нерухомості, місця проживання. І тут Сатурн, ми знаємо, Козероги, Сатурн дає відповідальність, дає зрілість, дає обмеження, якесь утискання, урізання, тобто зменшення чогось. І тут може бути, можливо, це буде якесь рішення з приводу придбання своєї нерухомості, своєї квартири. І, можливо, це буде якийсь кредит, який ви будете виплачувати, і саме в цьому буде ваша відповідальність, сплата кожного там місяця, в цьому буде ваша якась дисципліна, да, що треба якогось або до якогось числа кожного місяця сплачувати, так може бути. Або, можливо, це буде відповідальність за вашу родину, можливо, за ваших батьків. Так може бути. Або, можливо, вам доведеться стискання, урізання, можливо, вам доведеться батьків взяти до себе жити на якийсь період часу. Так ще може бути. Тобто в цьому четвертому секторі Будуть у вас зміни, я ще окремо зніму відео, більш детально поговоримо, бо цілих 3 роки чекати якихось змін і перемін, тому зроблю окреме відео, більш розширене по кожному знаку, щоб кожен знак міг подивитися саме про себе, про свій сектор, що він буде приносити Сатурн. Ось такий у вас місяць, Козероги, травень. Бажаю, щоб все було якнайкраще і до нових зустрічей!